І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це Warfactory, гра, по якій на цьому каналі вже вийшло два відео, в якому, перше, в якому я пояснював, що це за гра, друге відео — це такий міні-трейлер. І зараз я хочу вам показати трохи подробніше будівництво в цій грі. І так, перед тим, як щось показувати, я вам одразу скажу, не звертайте уваги зараз на зовнішній вигляд взагалом гри і так далі, тому що гра в активній розробці, навіть до виходу в дочасний доступ ще кілька місяців. Тому не звертайте уваги на зовнішній вигляд і навіть можете не звертати увагу на деякі механіки, тому що багато чого ще може бути перероблено. Тому вперед, так, нова гра, одразу покажу. По-перше, прикольно, це процедурно генеруєма мапа. Просто мапа процедурно генеруєма. Кожен раз при старті вона у вас буде різною. Так само, як і ресурси тут, яких тут три ресурси. Це у нас газ, зелений газ, ось це червоне, хоча більш помаранчеве б мало бути, це руда. І синє — це кристальчики. Тут модельки є тільки кристальчиків. Ну, загалом для будівництва перше, що вам треба зробити, це побудувати головну будівлю. Я зараз думаю, де її побудувати. Я для цього і відкрив вікно ресурсів. І побудую я основну будівлю десь тут. На що я шукав і що я дивився, механіка тут будівництва розрахована на те, що ви будуєте за будівельні матеріали. І в нас є умовна основна будівля, яка, вважайте, це будівельня, ваша будівельня, в яку ви маєте підвозити будівельні матеріали, щоб за них будувати. Тому перше, що тут треба побудувати, це ось таку гілку будівельних матеріалів. Знову ж, інтерфейс буде перероблений, але технічно він вже працює. Тут, в принципі, до речі, я можу одразу все показати. Є ось такі гілки виробництва всього. Ось тут найбільша гілка виробництва ось так. Це багато кому це може нагадати Анна. Так, це, ну, це для зруч, це зручно. Це зручно ось так дивитись, на що треба для виробництва і так далі. І взагалом це так. На в першу чергу вам потрібен буде будівельний матеріал і підвозити його в саму базу. Ось така в нас бурілка, до речі, це будівля, яка вже готова, яка вже з анімацією, і, ну, вона кайфово виглядає. І давайте крістальчики нам потрібні. Знову ж, крістали, руда потрібна для будівельного матеріалу. Ось так. Тепер, як в цій грі йде перевезення ресурсів? Для цього ви тут могли б побачити, до речі, ось конвейер, який можна ось так побудувати і ось так побудувати. Знову ж, і ось, ось ресурси їздять по конвейеру, вони під'їжджають в будівельну, о, в завод будівельних матеріалів, і потім з будів... заводу будівельних матеріалів перевозяться в будівельну контору, і тепер ми можемо будуватись далі. Також, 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 тут всі будівлі споживають електрику, яка ліворуч на горі, ви можете її побачити. І зрозуміло, що, що для цього потрібна електроенергія. Електроенергія робиться з газу, тобто беремо, десь знаходимо побільше, о, нормально газу ось тут, робимо ось так і ставимо, не знаю, три. Тут знову ж можете натиснути і подивитись, скільки тут виробляється. І ще одразу я тут будував це, щоб показати ще одну механіку. Всі будівлі одного типу, побудовані разом, вони об'єднуються в райони. Тобто ви можете побачити, що фактично тут не кожна будівля окремо стоїть, а це величезний район.
Типу, це район видобувче, видобувчів газу, це район електрики. Тут можна побачити, що з десяти умовного пального виходить сто електрики. Ми видобуваємо вісімдесят один, тому я фактично можу ще п'ять електростанцій підбудувати спокійно. Давайте я ось тут підбудую. І я б хотів ще показати, як тут ходять ресурси в цій грі. Ресурси тут ходять або по конвейеру, або до сусідньої будівлі. Тобто, якщо я зараз візьму і прокладу ось так конвейер, то ресурси з пального до наших електростанцій просто не доїдуть. Тому що з газових помп воно може би їхати тільки в сусідню будівлю, або тільки через, через конвейер. Тобто, якщо ви хочете, щоб газ звідси доїхав до, до електрики, треба ось так в обхід будувати. І ось він їде. Знову ж, те, що зараз контейнери трохи входять вгору, не звертайте на це увагу, це буде перероблено. Я, як я і казав, все буде перероблено ще купу разів. Ну, тобто, це зроблено буде нормально. І взагалом, вже маючи електрику, яку ви бачите з газових плантацій, йде і сюди, і сюди, у нас електрики багато, у нас є будівельний матеріал. Тепер вже нарешті можна розбудовуватись. До речі, як одна з прикольних функцій, яку я просто додав по приколу, ви можете тикнути на конвейер, і камера буде за конвейером слідкувати. Ну, знову ж, тут ще є швидкість і так далі, це все. Ну що ж, і далі для по будівництву вам вже треба буде розширятись, будувати всякі лінії виробництва і так далі, підводити все до всього. Тут ви можете побачити, що чомусь тут не всі іконки є, що не дуже приємно. Але по ось тут всю... Коротше, іконки також будуть перероблені. Ну, як я вам їх сказав в початку відео, що воно все буде перероблено. Ось такий міні-екскурс по будівництву. І далі я зараз сильно будуватись не буду, бо далі я зробив окремий відос, в якому я покажу і розповім поподробніше про юнітів. Те, що є, те, що можна буде робити з ними. Але так, це такі міні-основи будівництва в Warfactory. До речі, те, що прикольно я зробив, то це, бачите, тут хекси повторюють форму землі. Це прям прикольно, це я, я зробив, я зробив. Коротше, давайте такі короткі підсумки будівництва. Щоб будувати? Ну, перша будівля – це база. Щоб е, будувати, вам потрібні будівельні матеріали, які ви маєте вести саме в базу. І також, що важливо для будівель, це електроенергія, яка також, яку споживають всі будівлі, майже всі будівлі. І що ресурси ходять або від сусідньої будівлі до сусідньої будівлі. Ну, я знову ж нагадаю, що це район. І вам не треба, щоб з цієї крайньої будівлі, з цієї крайньої будівлі не треба окремо вести конвейер. Це один район і достатньо з нього вивести. Тобто ресурси ходять внутрі району, ресурси ходять до сусідніх будівель і ресурси ходять по конвейеру. Це, в принципі, все, що саме по будівництву я хотів показати. Я хочу такий набір коротких відео про цю гру зробити. В наступному відео я покажу створення військ поподробніше і так далі. Тому дякую за перегляд.